Так от ти йдеш затаритися в фешн-крамничку, а тобі по черепу прилітає красота. Серед білого дня. Це що трапилось? Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. А що трапилось? У нас фасади падають кожен день. От сьогодні трошки вітряна погода, і ось результат. Не страшно ходити?
Страшно.
Страшно.
А що робити?
До кого звертатися?
До Труханова.
Передайте йому вітання.
Передаю вітання Труханову.
А заодно можна передати вітання чергове в департамент архітектури і містобудування пані Надії Новіковій, яка повинна займатися тим, щоб люди не калічили собі ось так ноги, тому що це все центр міста, це вулиця Рішельєвська, це центр найцентріший. Трошки далі пройти і буде оперний театр. А фасад, ось, тріщина до самого верху і звідти і летить. Цікаво, скільки ці камінці, по-перше, тут пролежать, і дуже цікаво, чи хоча б тут буде огорожено. Я дуже сумніваюся в першому і в другому, і не сумніваюся в тому, що ніхто нічого не зробить з цим будинком, так само, як і з усіма іншими по Одесі. Принаймні в найближчому майбутньому. А дуже би хотілося. Пане Труханов, давайте, щоб люди не ходили, не матюкалися вголос, що їм на голову падає в Одесі, в прекрасному туристичному місті. Це що трапилось? Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Побачимось іще.